Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про стейкінг. Якщо ви маєте кілька зайвих доларів або монет, подивимося, що нам пропонує біржа. Перш ніж почнемо, попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку, написати коментар. Дякую, поїхали. Фінанси, Earn, огляд. Розпочнемо з найцікавішого. Біткоїн зараз можна покласти під шість відсотків річних, п'ять сотих монети можна покласти під шість відсотків річних, вивести, забрати в будь-який момент, тому що це буде безстрокове заощадження. Чудова пропозиція на біржі Binance, наскільки я пам'ятаю, там взагалі там щось нуль цілих три відсотка річних, ну, тобто зовсім біда. Також нагадую, якщо не бачили моє попереднє відео про стейкінг, головне не забути його сюди вам вшити, подивіться, там я розповідав більш детально про стейкінг. Тут ми коротенько пробіжимося по тим змінам, які ми маємо. Отже, біткоін вообще must have, якщо у вас є монети і ви їх не фіксували під шість відсотків річних, тобто піввідсотка в місяць ви отримаєте. Чудовий варіант. Що ще? Давайте відразу ефір. Тут у нас два з половиною відсотка, якщо з, з можливістю виведення в будь-який момент. Ну і головна суперська пропозиція – це двадцять відсотків річних на U S D T. Знову ж таки, сума до п'ятисот доларів двадцять відсотків, більше п'ятисот буде вже десять відсотків. І якщо маєте певні фінанси, які у вас не задіяні, звичайно, можете скористатись такою чудовою нагодою. Ну, двадцять відсотків реально зараз не дає жодна бірж із бірж, наскільки я знаю. Що ще? U S D C тут без змін вісім відсотків. Ось такий екзотичний варіант монета BEAM двісті дев'яносто дев'ять відсотків. Але, чесно кажучи, навіть незважаючи на те, що в будь-який момент можна вивести свої монети, я б в такий проект, м'яко кажучи, не ліз. Також біржа нарешті залістила T U S D T. Це також стейблкоін, який дуже активно використовує Binance. І тут десять відсотків значно вище, ніж на самой, на самій біржі Binance. Отже, варіантів для стейкінгу дуже багато. Тут понад шість сторінок. Можна подивитись, якщо маєте певні монети, можна, звісно, подивитись, що саме вам підходить, і отримувати пасивний прибуток взагалі без зусиль. По U S D T так взагалі двадцять відсотків це дуже великий відсоток. Тож на цьому все. Підтримуйте З С У. Слава Україні!